Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 7 класу. В сьогоднішньому відео з вами розглянемо сьому самостійну роботу по темі формули скороченого множення. В сьогоднішній самостійній роботі будемо розглядати формули суми та різниці кубів. Давайте отут запишемо внизу спочатку формули. Давайте формулу суму кубів. Це що? Сума А додати Б множиться на квадрат А, віднімається без подвойного добутку А на Б і додається Б квадрат. І різниця кубів. Як запам'ятати ці формули? Тут буде різниця А мінус Б. Різниця тут, різниця і тут в перших дужках різниця. Далі А квадрат додати добуток, не подвійний добуток, а просто добуток, і додати b квадрат. От такі дві формули. Це сума і різниця кубів. Так, дивимося. Давайте, перше завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. Так, вираз у нас 3b додати 2. Тут у нас 9b квадрат відняти 6b додати 4. Дивимося. Підозрюємо, що це формула сума кубів. Дивіться, в перших дужках 2 плюс стоїть, значить буде сума кубів. Тут квадрат першого мінус без не подвойний добуток, а просто добуток. І квадрат другого. Давайте покажемо, що в других дужках саме це записано. Дорівнює 3b додати 2. Суму так і записуємо. Тут що буде? 9b це що? 3b, 9b квадрат це 3b до квадрату. Можемо так записати, да? Квадрат першого доданку. Відняти. Без подвойного добутку ми що? 3b множимо на 2. Виходить якраз наші 6b. Все вірно. І додати 2 в квадраті. 4 це 2 в квадраті. Тобто ми бачимо, що у нас, по суті, записана формула сума кубів. Тобто у нас ось цей великий вираз буде зводитися до суми кубів наступних виразів 3b до куба додати двійка до куба. Ось такий буде вираз.
Ну, у нас такого виразу у відповідях нема, тому підносимо до куба 3b до куба. 3 до куба це буде 3 помножити на 3 – 9. 3 в квадраті буде 9, а 3 в кубі буде ми 9, ще множимо на 3, 27 виходить. 3 в кубі це 27, b в кубі так і буде b в третьому степені. Додати 2 в третьому степені. Це що? 2 в квадраті це 4, а в третьому степені ми четвірку множимо на 2, буде 8. Тобто виходить 27b в кубі, додати 8. Шукаємо серед варіантів відповіді, бачимо, що такий вираз записаний в варіанті відповіді Г. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. І у нас є вираз b квадрат додати 3b, додати 9, множиться на b мінус 3. Знову ж таки, підозрюємо, що у нас формула, тут у нас, дивіться, в других дужках b мінус 3, значить різниця кубів буде. Ну, давайте b мінус 3 на перше місце позначимо. Поміняємо дужки місцями. Тут у нас добуток стоїть, тому якщо змінимо множники, то добуток не зміниться. B мінус 3, а в других дужках b квадрат додати 3b, додати 9 ми можемо записати як 3 в квадраті. <clears throat> Це для того, щоб ми з вами переконалися, що у нас записана різниця кубів формула. Дивіться, b мінус 3 в дужках різниця. Тут в дужках що квадрат b, b квадрат, додати добуток першого на другий 3 на b, просто 3b отримуємо. І додається b в квадраті, тобто 3 в квадраті 9. Тобто у нас повністю формула. Значить, ось цей весь вираз першопочатковий, це у нас буде різниця кубів, де на перший доданок у нас b куб відняти 3 кубі. Різниця кубів ось цих доданків b і трійки. <clears throat> B в кубі так і запишеться, відняти 3 в кубі, це буде 27. 3 на 3 та ще раз на 3 помножить, 9 на 3 буде 27. B в кубі відняти 27 у нас під варіантом відповіді B, отже, правильною відповіддю на це завдання буде варіант відповіді B. Ну, а тепер два завдання підвищеного рівня складності. Третє завдання – спростити вираз. 1 третя b додати А в дужках, в інших дужках 1 дев'ята b квадрат відняти 1 третя b на А і додати а квадрат. Ось такий добуток. І відняти 1 27 b в кубі.
Дорівнює. Так, що у нас виходить? Дивіться, знову ж таки, великі дужки. Ми тут бачимо 1 дев'ята b квадрат, це буде 1 третя b в квадраті. Мінус 1 третя b на а множиться ось ці два доданки. І додається а в квадраті. Тобто у нас формула, тільки тут в дужках стоїть плюс, значить що? Куби суми. Сума кубів. Формула сума кубів. Давайте запишемо для наочності. Ну, це можна і в голові для себе сформувати, але все одно давайте для наочності запишемо. 1 дев'ята b квадрат – це 1 третя b в квадраті, тобто перший доданок до квадрату. Мінус 1 третя b на а. Віднімається добуток цих двох доданків. І додати другий доданок а підноситься до квадрату. Так буде наочніше. І не забуваємо мінус 1 27 b в кубі. Так, тепер сума кубів у нас запишеться, це куб першого доданку додати куб другого доданку. Тобто 1 третя b підносимо до куба, додати другий доданок а до куба. І не забуваємо ось це мінус 1 27 b в кубі. 1 третя в кубі. Чисельник одиниця в третьому степені це буде одиниця. Одиницю тричі перемножити буде одиниця. Трійку тричі перемножити в знаменнику буде скільки? 27. 3 на 3 – 9, та ще на 3 дев'ятку буде 27. Виходить 1 27, і тут що b в кубі. От дивіться, у нас зі знаком плюс, а он буде зі знаком мінус, скоротиться. Додати а в кубі і відняти ось цю 1 27 b в кубі. Протилежні вирази в сумі дають нам 0. 1 27 b в кубі, відняти 1 27 b в кубі буде 0 і залишається тільки а в третьому степені. Отже, ось цей великий наш вираз буде еквівалентний виразу а в третьому степені, або тотожно рівним. Да? Тобто ми спростили вираз, записали відповідь. Відповіддю до третього завдання буде а в третьому степені. І останнє четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Y відняти 1 в дужках, множимо в дужках y квадрат додати y додати 1, відняти y відняти 1 на y додати 1.
дорівнює 0. Ось таке рівняння. Так, дивіться, у нас в перших дужках ми можемо побачити, що це різниця кубів y-1. Ось він y-1, да, замість а і b. Потім квадрат y, y квадрат, плюс y помножить на одиницю буде y, і додати одиниця в квадраті одиниця. Тобто перші дужки це у нас різниця кубів. А в других дужках y-1 множиться на y плюс 1. У нас є формула різниця квадратів. А квадрат відняти b квадрат дорівнює, це що різниця а мінус b множиться на суму а додати b. От ці дві формули, по суті, ми й застосовуємо. Так, в перших дужках у нас буде що? Різниця кубів, тобто буде y в кубі відняти одиниця в третьому степені. Ось ці два добутку запишеться так. Другий вирази у нас що запишеться? Мінус перед ними. І давайте все, що далі будемо писати, в дужки, щоб не загубити знак. У нас тут різниця на суму двох виразів, це значить буде що? Різниця квадратів, тобто буде y квадрат відняти одиницю в квадраті. Дорівнює 0. Так, продовжуємо. Що тут буде y в третьому степені? Відняти одиниця в кубі. Тут не мінус 1 до третього степеня, а одиницю в кубі. Значить буде одиниця. Перед дужками мінус, значить y квадрат у нас в дужках зі знаком плюс запишеться мінус y квадрат. Одиниця в квадраті це буде одиниця, мінус перед нею стоїть, значить мінус одиниця в дужках, та ще перед дужками ось цей мінус, значить буде додати одиниця, дорівнює 0. Ось таке рівняння. 1 відняти 1 буде 0. І у нас виходить рівняння яке y в третьому степені відняти y квадрат дорівнює 0. Ми можемо за дужки винести y квадрат. В першому доданку у нас залишиться y в першому степені, а в другому доданку мінус одиниця, оскільки ми повністю y квадрат винесли за дужки, дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, тобто у нас або y квадрат дорівнює 0, або y мінус 1 дорівнює 0. Y квадраті дорівнює 0, коли y дорівнює 0. Квадрат якого числа дорівнює 0? Тільки 0.
Або тут у нас y буде дорівнювати мінус 1 переносимо вправо з протилежним знаком одиниці. Тобто в нашому випадку y дорівнює або 0, або одиниці. Тобто відповіддю до четвертого завдання буде два значення 0 і одиниця. Це будуть розв'язки нашого рівняння. Так, розглянули ми всі чотири завдання. Підпишіться на канал, якщо сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб побачило якомога більше учнів це відео. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.